Для того, щоб зняти все-таки тягар з роботодавців щодо затрат коштів, а також створення нових робочих місць і стимулювання роботодавців до створення нових робочих місць, державою прийнятий закон про компенсацію роботодавця єдиного внеску, який вони нараховують в пенсійний фонд, нарахування на заробітну плату. Роботодавці, котрі беруть на роботу соціально незахищених категорій осіб, тобто це є жінки з дітьми до 6 років, це є випускники навчальних закладів, немає значення, як вони вчилися, чи на державному замовленні, чи на контрактній формі навчання, закінчили навчальний заклад у 2012 році, а також школярі, котрі закінчили школу і ніде не поступлять. Відповідно, роботодавці, якщо їх беруть на роботу, служба зайнятості буде відшкодовувати роботодавцю нарахування на заробітну плату. В основному, в середньому виходить, якщо від мінімальної заробітної плати навіть, це роботодавець економить кожного місяця мінімум 500 гривень. Якщо взяти в загальному за рік, значить роботодавець, ну, мінімум 6 тисяч гривень уже зекономив. Тобто це все-таки є стимул роботодавцю взяти особу на роботу. Дуже добре ми всі знаємо, що в нас є проблема із працевлаштуванням категорії осіб, котрим виповнилося 45 і більше років. Тобто вже роботодавці кажуть, що цю категорію вони трошки працюють не в тому ракурсі, вони не знають нових технологій, вони не знають комп'ютерів, і трохи ця категорія має проблему із працевлаштуванням. Також державою саме і цій категорії хочеться допомогти. Люди, котрі мають можливість влаштуватися на роботу, або ті, котрі працюють, і щоб втриматись на роботі, так грубо сказати, і бути конкурентно спроможному на ринку праці поруч із молодими людьми, котрі досить грамотні і досить знають і техніку комп'ютерну, і технології всі, відповідно, державою надається ваучер для проходження навчання в професійно-технічних вищих навчальних закладах, а також коледжах і технікумах. Навчання можуть проходити як зайняте населення, котре працює, так і безробітні, котрі не працюють. Що означає ваучер? Ваучер – це означає, що надання можливості прийти до навчального закладу, гарантувати оплату за саме навчання відповідно в розмірі 10 мінімальних заробітних плат, тобто 11 тисяч 470 гривень на сьогоднішній день. Для прикладу, якщо От ми видали на днях ваучер в університет короля Данила Галицького на цивільне будівництво. Відповідно, навчання за все, повністю за весь курс навчання трохи вище, як 11 тисяч 470. Але особа, для прикладу, підприємець, вирішила все-таки навчитися, тому що їй в роботі, значить, цього необхідно. І вона погодилася доплатити різницю в тому навчанні особисто сама.